Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Батько вбитого і розстріляного розвідника, який три дні стікав кров'ю, звернувся до Зеленського і народу після всіх останніх подій з бойовими генералами.
Слава Україні! З Днем Соборності вас, дорогі мої українці! Два береги з'єднані, їх уже ніколи ніхто не роз'єднає. Та зараз не про це. Страшна біда по нашій землі йде. Рідні мої, ви бачите, що твориться? Це мразина зелена, яка вам силком забивала шампури шашликами, горляку, годувала шашликами, принесла страшну війну. А зараз ті, хто грудьми закрив просування ворога, ті командири, генерали, без всякого суда, слідства, заарештовані без права застав. І саме страшне те, що, що судити їх будуть прості клерки в галстучках, в білих сорочечках, ну, в общем, мразина та, що взяла гроші у зеленої паскуди і творе таке, що я просто отак вам кажу. Все починалося з легендарного розвідника Романа Червінського. Десятки, сотні людей підтримували, ходили, допомагали, і результат всій боротьбі є. Роман дома, хоч і під домашнім арештом, но він дома, і з кожним місяцем доказується його невиновність у всіх оцих сфальсифікованих правах. Я впевнений, що прибирання генералів і посадка генералів – це для того, щоб послабити нашу обороноздатність, повністю послабити нашу обороноздатність країни. Народ. Може, мені осталось день, два-три жити, но я вас просю, просто просю, давайте, давайте щось робити. Просто, ну пора ж уже не тільки лівому і правому берегу з'єднатися, пора всім з'єднатися, всім патріотам цієї землі. Господи, рідні мої, я дуже вас прошу, давайте, давайте приймати міри, давайте підніматися, давайте зносити цю суку зелену, бо це, це просто крах. Весь світ уже на нього плює, а ми його цілуємо. Слава Україні, люди добрі.
У той же час не мовчала і матір загиблого військового.
Хто з вас хоче п'ятнадцять мільйонів? Підніміть руку, хто хоче п'ятнадцять мільйонів?
Хтось хоче, ви завідуєте сьогодні, ви висказуєте, ні, Роман, я скажу до кінця. Це твій секретар виконкому сказав про мільйони Оненко. Це ви можете так висказатися. Я хочу сказати, хто хоче п'ятнадцять мільйонів. Не ховай Федоренко свого дома, не ховайся Ткаченко тут. Підете, і ваших родин буде п'ятнадцять мільйонів. Ви будете просто надзвичайно щасливі. А якщо ще двоє сім'ї, джекпот, це так здорово. Ви попробуйте. От і тоді, і тоді ви будете розуміти простий люд. Коли читаєш, що ви робите, як не виходить, як не йти. То тоді що, ще війна не закінчилася, ви з такою неповагою відноситесь, а закінчиться війна, що нас розстрілять можна, бо взагалі. А я бачила сльози ветерана в військовій формі, коли передив-, перебирав оці уже за, у, у, у воді, оце після дощів, оці ковдри, плакав, дзвонив якомусь своєму керівнику чи комусь, казав, їх можна постирати і забрати. Люди, ми до чого дійшли? Війна для них, для тих, хто військовий, війна для тих, хто втратив, війна для тих, хто у кого совісті є. Що це? Ну завтра треба, щоб все приїжджало Т Ц К, брало всіх вас під руки, от тоді буде соціальна справедливість. Коли хвилина мовчання, у нас три роки війна, ви її не зробили в день, перший день хвилину мовчання, не зробили. Ви чогось зробили оцей пафосний вихід, отут перекрили трасу, вийшла селищна рада, ви вийшли самі проти себе? Ви вийшли, що показати, що вам забороняє е, старенька проводити хвилину мовчання чи е, Калашніков? Що ви вийшли? Ви повинні в перший день. Ви дослухалися, ось о, видав Зеленський указ, ви зробили. Сподобалось, ви зробили. А може, а, а, далі? А ви ж не реагуєте ні на що. Так само депутати. Чому ви не реагуєте, наприклад, на такі якісь звернення, на такі звернення? Ви ж бачите, що не так відбувається. Але зараз це не весело, тому що кожен при посаді, кожен при чомусь. Я, мені особисто неприємно, коли йде староста, який заховав свого сина, який каже, на мене не потріб, але від сьогодні ложить дві гвоздички от селищної ради на пам'ятник.
А ось що говорить один із батьків загиблих воїнів, увірвавшись в раду та підірвавши її словесно, болісливо та емоційно, підірвавши її на якісь вчинки, на якісь правильні рішення. Це виступ батька загиблого героя Ігоря Петрівського на мирній акції у Львові звільнити всіх в Міжнародний день зниклих безвісти. Ігор загинув десятого вересня дві тисячі двадцять третього року, поховали його двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Батько розповідає, через що проходять родини загиблих, далі мовою оригіналу.
Батько загиблого сина Петрівського Ігоря, який загинув десятого вересня двадцять другого року, двадцять третього року під Новомайорським. Я його шукав більше півроку. Загинули їх, їхня група четверо чоловік. Трьох ми похоронили, а четвертого Карпюка, от який в мене тут написаний, по сьогоднішній день ніхто не дає знати, він сирота, він не має батьків, він має тільки сестру. І за-, а в сестри минулого року також загинув чоловік. І ситуація така, що нема навіть кому поклопотати за цю дитину, щоб гідно похоронити. Коли я забирав свого сина, Це був Вишгород, це був Вишгород, е, цей е, морг. Біля моргу стояв великий рефрижератор, який не був підключений до холодильної е, установки. Відкриваючи двері, я побачив в рефрижераторі близько п'ятдесяти тіл, які лежать один на одному, стікаючи плоттю і кров'ю, і відчуваючи отой сморід війни. Ви уявіть собі картину. А нам говорять, що наші хлопці безвісті зниклі. Ні, люди, вони є, тільки вони нашою владою чомусь приховані. І не віддають нам наших дітей. За що вони воюють? За що вони гинуть? Для того, щоб над ними плюндрували? Як таке може бути в нашій Україні? Тому я протестую, тому я сьогодні тут. І за підтримки прошу знайти отого хлопчину, тридцять п'ята бригада, вісімнадцятий батальйон морської піхоти, штурмовик, який ніколи в житті не тримав зброї, пробувши на навчанні в Рівному, за місяць він штурмував Донецьку область, який був всього-навсього в трьох штурмах і поклав свою голову, не втікаючи з позицій, а йшли на штурм безпосередньо і відбивали з позиції. Там вони всі загинули.
А ось що говорять інші блогери і люди.
Дуже багато було добровольців, йшли воєнкомати, в ці Т Ц К, вони потікали, були закриті. Люди добровольно брали зброю і йшли на фронт. Мусора так само потікали з цієї країни і готові її до здачі. І, а зараз тепер, коли ми, об- обичні люди, не дали здати цю країну, мусора, ТЦКшники, герої в наградах пакуют людей, мусора на этом делают бизнес. Хочешь служить – плати деньги, не хочешь служить – плати деньги. Це як таке може коїться, хлопці? Ці правителі наші теж, вони не мають права керувати Україною. Людина, котра не знає, що таке зброя, не служила в армії, керує військовими, ці Умерові, ці Зеленські, десять повісток в нього, чи скільки там, чотири. І він не в розшуку, він не СЗЧшник, да, він не ухилянт. Це геноцид. І зараз вони поняли, що на цьому можна заробляти гроші, на цих волонтерствах, на, на вбивствах. А мусора на цьому всьому хайпують і заробляють гроші. Тому думайте головою і приєднуйтесь, об'єднуємось, тому що поодиночці нас всіх перехерячать там на нулі. Хто повернеться сюди, я на собі пример показую, що при, приходиш оттуда сюда, ты никому не нужен, тебе поза штат, без копейки денег остаются, и выживай как хочешь. Вякнешь, убьем или закроем. Думай.
Чи ви думаєте, що хлопці вернуться з фронту?
На превеликий жаль. Такої можливості давати їм ніхто не буде по одній простій причині. Я думаю, що ви вже побачили, як зараз активно залучають іноземців з інших країн для того, щоб вони працювали в Україні. Як ви думаєте, для чого це робиться? Дуже просто. Пакистан, Бангладеш, Індія. Бізнесмени вже отримали пропозиції від деяких фірм, які дають таку можливість робочої сили. Тобто українці тут уже не актуальні, їх уже ніхто не чекає. Чому? Тому що вихідці з цих Бангладешу, Пакистан, Індії і так далі будуть працювати за миску рису. Для них не потрібні. Тому що вони пройшли війну і вони знають ціну життя. Так от ця ціна життя буде просто анульована. Анульована вихідцями з Пакистану, з Бангладешу та Індії. Не потрібні тут ніхто інший, потрібні раби, за яких говорив вам булочник.
Політолог Марченко пише наступне. Питання відповідальності керівників ключове для розуміння ситуації, яка зараз склалася на фронті і в державі. Всім, хто хоч в якійсь мірі дотичний до армії, прекрасно зрозуміло, чому молодші командири брешуть старшим командирам. Старші командири брешуть головнокомандувачу, а головнокомандувач бреше верховному головнокомандувачу. Раптом, хто не знає, розкажу, такий кругообіг брехні в З С У склався не тому, що в нас нібито совєтські генерали. Як нас переконує одна юродива П. Насправді проблема в тому, що наш верховний головнокомандувач не любить поганих новин і любить сталінське ні шагу назад. Саме через цю нелюбов верховного до об'єктивної реальності Сирський вимагає від підлеглих хороших новин за будь-яку ціну. І так по всьому ланцюжку генерали дрючать полковників, полковники майорів, майори лейтенантів, лейтенанти солдатів. Будь-яка погана новина гарантовано засмутить начальника, бо йому треба доповідати вищому начальнику. І військові командири брешуть, не договорюють, маніпулюють фактами для того, щоб зберегти посаду. І коли підрозділи без підготовки кидають у зустрічний бій, щоб повернути втрачену позицію, це ж не від того, що командири некомпетентні і нічого не розуміють, все вони прекрасно розуміють. Просто якщо лейтенант втратить позицію, Зеленський валить Сирському, а Сирський валить всім по вертикалі. І комбат з комбригом ризикують злетіти з посад. Маразм, дурня, ідіотизм – так, але хороші новини для Верховного понад усе. Тому якщо пішла така п'янка і для виправдання невдач на фронті під суд пішли бойові командири, то справедливо було б судити і тих, хто віддавав їм накази, хто вимагав хороших новин. Бо як би не хотілося політикам перекласти вину за те, що вони про на військових, не вийде. Суспільство не таке дурне, щоб не розуміти, звідки вітер віє. За наругу над армією політики обов'язково понесуть відповідальність електоральну, я сподіваюся, фізичну і юридичну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.